Річницю розгону чернігівського Євромайдану активісти згадували ввечері 25 листопада. Організатори як могли відтворювали антураж традиційних зібрань у сквері імені Попудренка. Пригощали чаєм, розпалили дрова в бочці, а природа підіграла морозами. Переглянули архів подій річної давнини та розіграли міні-сценки про міліцію, комунальників, що розбирали майдан, та прокурора, який досі шукає винних.
Я полковник милиции Эдик Гребенчук. Меня обвиняют в том, что я приказывал разогнать Черниговский Евромайдан. Брехня. Брехня. Это подстава. Документы на изъятие имущества не составлялись. Почему? А я почем знаю. Мое дело быдло разгонять. За профессионализм и рвение меня сам президент Янукович орденом наградил.
Преступление сотрудниками милиции совершено в рамках действующего законодательства. Усомниться в правильности действий милиции и прокуратуры украинец не имеет права.
Спікерами мітингу були організатори міського майдану, хоча їхні шляхи та погляди після Революції гідності і виборів розійшлися, все ж вони умістилися на одній імпровізованій сцені.
Революція, яка почалась 21 листопада 2013 року, продовжується. Революція – це процес. Процес важкий, бо є зовнішня агресія і є внутрішня п'ята колона.
25 листопада, понеділок, 4 людини, які тут залишалися, 4-5, дуже мало. Я сам був на роботі, бо нічого якби не підказувало нам, що щось має відбутись. Ось так. Це була мирна акція, яку ми проводили тут. Вона була інформаційна, мобілізаційна, її навіть протестною майже не можна назвати. Але влада, як завжди, зробила дурницю.
Виступаючі розповіли своїм прибічникам, що завдання змінити владу виконали. Втім, зараз боротьба триває за громадський контроль над теперішніми можновладцями.